Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. А зараз повторюй за мною. На, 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 йде весна. Уть, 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 квіти цвітуть. Ва, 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 все навкруги співа. Хи, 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 раді дітлахи. Малята, відгадайте загадку, щоб дізнатися, про що ми з вами сьогодні будемо розмовляти. Яскраві пелюстки і запах причудовий. Нам хочеться усім побачити їх знову. Що це? Так, це квіти. Зацвітають навесні різні квіти навкруги. Квіти – це чудовий світ живої природи. Квіти – це краса. Квіти – очі землі. Вони чарують і навіть лікують. Для чого нам потрібні квіти? Щоб ними милуватися, щоб навкруги був приємний аромат, щоб до них прилітали бджілки, щоб їх дарувати, щоб вони прикрашали природу. Милуйтеся квітами, бережіть їх, малюйте і освічуйте у віршах. До вашої уваги, малята, пропоную послухати чудовий вірш. Слухайте його уважненько, щоб відповісти на запитання гарненько. Павло Тичина. Хор лісових дзвіночків. Ми дзвіночки, лісові дзвіночки, славим день. Ми співаєм, дзвоном зустрічаєм день, день. Любим сонце, небосхил і сонце, світлу тінь, сни розкішні, все гаї затишні, тінь, тінь. Линьте, хмари, ой, прилиньте, хмари, ясний день. Окропіте, нас благословіте, день, день. Хай по полю, золотому полю, ляже тінь. Хай схитнеться, жито усміхнеться, тінь, тінь.
А тепер, малята, запитання до вірша. Перше запитання. Про які квіти йдеться мова? Так, лісові дзвіночки. Друге запитання. Що славлять дзвіночки лісові? Так, вони славлять день. Третє запитання. Що люблять квіти? Квіти люблять сонце, небосхил, світлу тінь, гаї затишні. Четверте запитання. А навіщо дзвіночки кличуть хмари? Дзвіночки кличуть хмари для того, щоб пішов дощик. І останнє запитання. Що нам співали дзвіночки лісові? Вони нам співали прекрасну пісню весни. А зараз, мої любі малята, ми з вами пограємо. Пальчикова гра.
Сяє сонечко привітно, квітка з пуп'янка розквітла, вітер квіточку гойдає, вправо, вліво нахиляє, метелики літають, на квіточку сідають. Сяє сонечко привітно, квітка з пуп'янка розквітла, вітер квіточку гойдає, вправо, вліво нахиляє, метелики літають, на квіточку сідають.
Молодці, малята! Дякую вам за увагу!